Обрізка винограду, дорослий кущ, одна шпалера. Потрібно омоложувати. Що ми робимо для цього? Підходимо до куща і дивимось. В минулому році ми залишили дві-три бруньки, сформували на цей рік нові дві лози плодоношення на наступний рік. Для цього нам потрібно відрізати старий рукав та залишити ось саме ці дві лози. Ось ми це і робимо. Беремо і омоложуємо один бік. Фактично ми повністю зрізали ось все це. Та тут ось також відрізаємо. Все, залишили рукав з двома лозами плодоношення. Та на цей бік фактично у нас ще залишилося також на сучку маємо дві лози плодоношення та старий рукав, який відплодоносив в цьому році. Також ми його повністю відрізаємо. Не граємось, обрізаємо та отримуємо врожай кожного року. Виноград не любить, щоб його шкодували. Так виглядає обрізаний кущ на одношпалерному типі. Два рукави по дві лози. Мега суперові череночки, які зараз вже в продажі.